Я собі спокійно лежала і думала, яке записати для вас відео, але батько позвав мене їсти вареники. М. Вареники з м'ясом, тому я не відмовилась. Це кінза. Це шкварочки з цибулькою, я так люблю. Їсти на свіжому повітрі під горіхом. Батько каже, коли в дворі є горіх, то мух немає. Так смачно. М. Сніжок, не порть кадр, сніжок. Сніжок, уйди, сніжок, уйди з кадра, не порть відео. М, Не порть. М'ясо натуральне. Кіт, кіт. Бери лапи. Сніжок, не надо писать сюда! Не надо не писать на телефон, Сніжок! Ми йому просто все дозволяємо. Но інколи можна. <clears throat> Інколи можна. У нас в сім'ї всі працюють, крім блогера. Всі працюють, тяжко заробляють, а гроші у мене. І мене не люблять. Мене не люблять в сім'ї, що всі повинні так працювати, а я отакий контент записувати. Мені ще за це заплатять, якщо ви залишите багато коментарів. Я за здорове харчування. Кінзу сама посіяла. Блогер — це професія, коли треба багато думати. Шкварочки.
Колись я наліплю ці вареники сама, а поки я зайнята. М. Я їм ложкою, вилкою, тому що я так надкушаю, я так поливаю салом отак, щоб капало. Вибачте, подивилася. Шкварочку так. Трошки залишилось, думала дати котові. Пішов так пішов. Я можу пооблизувати тарілку. Нічого страшного. Кажуть, треба там залишати там чогось там кусочок, там виховані люди, етикет. Я живу як хочу.